Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. В цьому відео хочу розповісти про телефончики, які я... Телефон і деякі інші речі, які я придбав на OLX. Спершу я тільки знайшов на OLX оці дві павербанки, зараз ми їх протестуємо. Це всі Xiaomi павербанки, оскільки я довіряю саме цим павербанкам, їхній надійності, що вони вже можуть роками служити. У моєї дружини така сама Xiaomi павербанка 10 тисячка, то вона вже служить, ну, якщо не збрехати, більше десь 3 років. Це 5-тисячна банка, але що в продавця я ще побачив цей айфончик в такому досить в кошмарному стані, його зараз тримає на зарядочці. Ось, тут трохи от, щось навіть і працює. І, можна сказати, паровозиком його взяв, то усе це, дві павербанки і телефончик мій обійшлися, правда, він в такому кошмарному стані, досить кошмарному стані, обійшлися в 500 гривень. Скажіть там в своїх дописах, можливо, чи це багато, чи мало, не знаю. Отже, почнемо з айфона. Ось, зараз ми тако клемцнемо. Так, ну бачите, він стоїть на iCloud. Я з власником ще сконтактуюся. Можливо, він пам'ятає пароль даного аккаунта. Не знаю. Ну, але у мене до нього є і скло цей, щоб поміняти сенсор, і задня кришечка, так то, можливо, телефончика зроблю собі для колекції. Наступне перевіряємо павербаночку, 10 тисяч ксіомовська. Ну. Показує, що заряджено 4 сегменти, ще заряджається четвертий сегмент. Так, добре. А тепер перевіряємо 5000 павербаночку. Крайній сегмент заряджається. Ось таке, можна сказати, мега коротке відео. Якщо вам сподобалося відео, поставте пальчики вверх, пишіть свої коментарі щодо цієї покупки, чи це задорого, чи ні. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.